В цьому відео розберемо, напевно, одну із самих розповсюджених задач на JavaScript інтерв'ю. В чому суть цієї задачі? В нас є різні конструкції. Це просто console log и в синхронному коді, це set timeout и і проміси. Суть в тому, що вам треба сказати, що за чим виводиться, тобто який console log буде перший, другий і так далі. Це задачка на те, як ви розумієте event loop, на те, як ви розумієте макро і мікротаски. Отже, давайте дуже швидко її розберемо. Поговоримо про те, що за чим виводиться і чому так. Очевидно, що саме перше в нас виведеться console log 1, так як це в нас синхронний код. За ним в нас виведеться console log 7, тому що це теж частина синхронного коду. Ось це буде пропущене на першій ітерації, тому що це асинхронний код, він буде виконаний пізніше. Далі, що в нас буде виводитись? У нас тут два варіанти: це або щось set timeout ів, або щось з промісів. Якщо ви розбирали, що таке event loop, то ви знаєте, що мікротаски, вони виконуються в пріоритеті. Тобто проміси — це в нас мікротаски, відповідно, вони будуть виконані перші. Наступним буде в нас 3 console log. І також одна фішка мікротасок: вони всі будуть виконуватись, поки не закінчиться. Тобто, якщо в нас в цьому циклі є декілька мікротасок, ми маємо чекати на всі, щоб почати виконувати наступні кроки. Тобто в нас буде виконаний 3, 4 і 5, незалежно від того, чи це resolve, чи це reject. Потім в нас буде виконаний логічно set timeout console log 2, тому що в нього ми не передаємо взагалі ніякого часу. І set timeout з однією секундою. Так як в нас макротаски виконуються в меншому пріоритеті, ніж мікротаски. Давайте запустимо код і перевіримо це. Бачимо, що все так, як ми і казали. Спочатку виконується синхронний код, потім виконуються у нас мікротаски, після чого виконується set timeout без значення, і відповідно після нього виконується set timeout з однією секундою.